Сміх використовується у класичних гумористичних цілях. Сміх використовується, щоб створити моторошну атмосферу чи для того, щоб відчути пік напруги. Сміх, як нам показує кіно, стає універсальним інструментом у розкритті персонажа, передає тон фільму і нерідко спричиняє культовість. І все ж чому я вирішив присвятити відео елементарній людській емоції? До цього мене підштовхнув перегляд шедеврального Амадея Мілоша Формана, хоча бажання зачепити цю тему виникло ще раніше. Можливо, це дещо дивна тема, можливо, здається, що тут немає що аналізувати, але просто хочеться згадати і трошки поговорити. Після кількох, а можливо й одразу після першого перегляду Великого Лебовські, ти розумієш, що другорядний персонаж Філіпа Сеймура Хоффмана значить дуже багато для цієї роботи. Як ми знаємо, культовий фільм Коенів не є очевидною комедією. Це абсурдна і зазвичай незручна історія для її героїв, яка з кожним наступним переглядом захоплює, відчувається і розважає все краще. І в один момент ти усвідомлюєш, що Великий Лебовські асоціюється не з головними героями чи метушнею навколо них, а саме із нервовим сміхом персонажа Філіпа Сеймура Хоффмана, який немов і відображає загальну незручну й абсурдну комедію братів, який збирає всю комедію докупи і описує її однією, можливо, не надто примітною, проте дуже красномовною людською емоцією. Вона ніби пасує ледь не кожній сцені з фільму, але так само сильною й особливою є у вигляді окремого елементу. Але сміх Моцарта зі вже згаданого Амадея точно не можна назвати непримітним. За своїм жанром це біографічне кіно, яке, звісно ж, не є чимось мегадостовірним і вважається ближчим до вигадки. Тому додати таку гіперболізовану родзинку такій феноменальній постаті – це дуже сміливий крок. Існують різні свідчення про те, яким був Моцарт, але зараз навряд чи можна знайти якусь єдину відповідь. Проте важко не погодитися з тим, що цей дурний сміх став особливим для історії, адже він зробив її доступнішою для більшості глядачів, що, зважаючи на трьохгодинний хронометраж і не надто динамічний сюжет, стало надважливим елементом. А такий контраст геніального музиканта й водночас дурнуватого хлопця робить його розкриття та розвиток цікавішим і розважливішим для людей перед екраном. А от сцена з класичного гангстерського кіно Мартіна Скорсезе дійсно натхненна ситуацією з реального життя. Ідея належить Джо Пеші, з яким дійсно трапилася схожа історія. Будучи ще юним, він працював у нью-йоркському ресторані, де тусувалася мафія. Там він сказав чоловіку щось на кшталт «Гей, а ти веселий хлопець», що тому дуже не сподобалося. Тож Джо Пеші вирішив зімпровізувати на зйомках «Славних хлопців», беручи за основу цю історію. Проте вже у фільмі він був тим загрозливим дядьком, якому ніби не сподобалася така реакція, і перетворив сцену у суцільну напругу, яка розвіялася вже пізніше.
Funny how? I mean, what's funny about it?
У нашому випадку ці декілька хвилин культового фільму в першу чергу важливі через той самий сміх Рея Ліоти, який став щирою відповіддю на імпровізацію Джо Пеші. Акторська майстерність змусила відчувати глядача те саме, що й відчували люди за цим столом, а сміх Рея Ліоти і досі здається чимось дивно геніальним. Проте усі раніше згадані моменти кінематографу явно поступаються в культовості представникам кінокоміксів, адже ледь не беззаперечно сміх Джокера можна вважати номером один, а суперечки щодо того, хто ж краще з акторів це зробив, тривали, тривають і триватимуть. Ця емоція стала ключовою в образі цього антагоніста. Патологічний сміх кожного разу набуває нового звучання та значення. Похмуро-комічний Джек Ніколсон, маніакальний Марк Геміл, анархічний Гіт Леджер чи Гоакін Фенікс з акцентом на психологічний стан і внутрішній конфлікт. А в парі з легендарними акторами кіно такі режисери, як Крістофер Нолан, Тім Бертон чи Тодд Філіпс, зважаючи на неймовірно глибоке значення та символізм цієї емоції в контексті персонажа, кожного разу це стає унікальним експериментом та інтерпретацією. Десь божевільніше, десь саркастичніше, десь зліше, а десь маніакальніше. Але сміх персонажа вже з іншого кіновсесвіту опинився на іншій стороні культовості. Редактору однієї з найвідоміших газет Нью-Йорка Джей Джону Джеймсону, зіграному Джонатаном Сімонсом, вистачило однієї сцени та декількох секунд, щоб назавжди увійти в історію. Звісно, це підкреслює характер комічного на тлі інших персонажа та надає додаткових барв, але навіть без контексту це стало культовим, легендарним та іншими епітетами, які все одно не зможуть описати особливий статус цієї сцени чи цього кадру. Зазирнемо в творчість Квентіна Тарантіно, де, звісно ж, є місце виразному сміху. Для прикладу, «Безславні виродки» з Крістофом Вальцом у головній ролі, де він грає того самого Ганса Ланду. Винятковий антагоніст із винятковим вмінням вводити в оману. Це фактично ввічливе, спостережливе і хитре зло, яке грається зі своєю жертвою. Якось так склалося і в цій сцені, де він просто насміхається над своїми, так би мовити, співрозмовниками, які намагаються триматися своєї версії.
Gorlami.
Хоча насправді він робить це не просто, а гучно, істерично та саркастично, що може виглядати доволі незвично, як для виваженого німця. Проте всі ми бачимо цей конфуз та поведінку персонажів, які ніби і не могли його не розсмішити. А вже тут він не зміг стриматися та не насолодитися цією ситуацією. Адже по відчуттях він ніби спілкується з дітьми і явно домінує в цій сцені.
В іншій роботі режисера вже сміх Ді Капріо зміг стати чимось унікальним. Сцена з фільму «Джанго вільний» міцно вчепилася в культуру та стала черговим мемом у скарбничці актора. Загалом не дивно, що подібні сцени Тарантіно стають пам'ятними. Якщо дивитися на контекст, то вибухове завершення довготривалої затягнутої сцени є чимось невід'ємним та неймовірно вдалим елементом робіт Тарантіно. А що як не сміх зі сторони геніїв акторства може підірвати цю саму сцену і зробити її максимально ефектною та емоційною?
Two weeks in Boston.
Сміються і персонажі фільмів Кубрика, проте в цьому випадку, звісно ж, зовсім інший контекст. Адже можна помітити тенденцію того, як режисери підлаштовують цю емоцію ніби під себе і роблять її відповідною до загального стилю. Так от знову Джек Ніколсон, але на цей раз у культовому сяйві. Розповідати навіть не треба, як сміх може відображати стиль Кубрика. Це психологічний тиск, дискомфорт і напруга. Сміх використовується для демонстрації переходу персонажа на сторону божевілля. Загалом, згадуючи негативних героїв, здається, що саме кіно змусило так стійко асоціювати сміх із божевільними, нестабільними, психічно хворими чи маніакальними персонажами. Емоція, яка першочергово ніби відповідає за гумористичну радісну сторону, але була підлаштована для чогось глибшого – розкриття темної сторони та внутрішнього конфлікту. Це може нагадати молоко, яке кіно зробило напоєм жорстоких лиходіїв. Привласнення ніби невинної та чистої емоції робить їх істинним злом. Чи не кожен антагоніст не може обійтися без цього атрибуту? Виходить так, що сміх можна використати у будь-якому жанрі, з будь-яким персонажем і в будь-якій ситуації. Мультсеріал про Спанч Боба, наприклад, так і робить. Сміх відповідає характерам персонажів і відображає їх чесноти та недоліки. Водночас добрий, дитячий і набридаючий сміх головного героя Патрік, наприклад, є не надто кмітливим і наївним персонажем. І ось як це звучить. Сквідвард вічно незадоволений, саркастичний і цинічний.
Brain.
Або ж Планктон, який представляє собою антагоніста і сміється відповідно. Наостанок додамо барв і згадаємо сміх Джулії Робертс у фільмі «Красуня», де він беззаперечно став прикрасою.